Ракетний удар, який росіяни нанесли по Змієву в ніч з 7 на 8 вересня, залишив по собі декількаметрову вирву. Вибуховою хвилею вибило вікна у комунальних установах міста, що знаходилися поблизу епіцентру вибуху. Постраждало й декілька житлових будинків. У міській раді створили комісію, яка обстежила стан навколишніх домоволодінь. Найбільше дісталося будинкам по вулиці Лісній. Ось пані Тамара показує наслідки російських подарунків, які вдалося усунути своїми силами.
От он кришу сьогодні він стекло буде вставляти, оце ось він паличку. На гаражі він учора лазив, з цієї сторони хати він, те вікно. Все, більше у нас не 4, 3 чи 4 дирки на тому на гаражі.
У сусідньому будинку уламками ракети добряче посікло покрівлю. Тут мешкає родина інвалідів. Владислав прикутий до інвалідного візка. Батьки лежачі. Говорить, що своїми силами відремонтувати дах немає можливості і вдячний, що на допомогу прийшла Зміївська міська рада.
Ну, в общем, ночью це було. В 11:30. Ну, просто взрыв, потом як пеньки попадали на крышу. Мамка в мене це год уже лежить, а батя в мене теж давно на групі, наверное, лет 25. Ну, це попросив же я голову, щоб мені восстановили крышу. Ну, спасибо. Восстанавливайте.
У бюджеті винайшли кошти на придбання будівельних матеріалів. Вранці шифер відвантажили і приступили до роботи. Говорять, що за день покрівлю повністю відновлять. Засипають сьогодні і місце прильоту. У воронку Зміїв-сервіс висипав декілька камазів ґрунту. У комунальних закладах міста, у яких від вибуху повилітали вікна, невдовзі також розпочнуться роботи з їх заміни. Частину коштів на ці цілі виділили на останній сесії міської ради.